Привіт! Кана, пісня остання з альбому «В тобі знайду себе», Ісус Господь і Бог мій. Акорди досить прості. До мажор, ре мажор, мі мінор – це приспів. А друга частина, куплет – це сі мінор, ре мажор і до мажор. Але маленькі, маленька така хитрість, трошки збагатимо ці акорди. Наприклад, коли граємо це, то заграємо це дев'ять. В такій позиції, що е, цим ось четвертим пальцем нажимаємо на другу струну на третьому ладу. Це у нас буде С дев'ять, Ре дев'ять, бо мі відкрита, і мі мінор сім. Заспіваєш, Кристина?
Ісус Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя.
І тепер куплет.
Не відкинь мене від свого лиця, радість поверни свого спасіння, Ісус.
І ось партія електрогітари. Теж покажу, можливо, дві гітари хтось буде грати. Такі ось нотки. Нота фа дієз. Це у нас чотирнадцятий лад, перша струна, нотка сі на дванадцятому ладу і нотка мі на чотирнадцятому ладу, четверта струна. І тут е, хитрість полягає в тому, що темп у нас раз, два, три, чотири. А граємо постійно по три. Раз, два, три, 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 раз, два, три. І щоб правильно, є лише в одному місці, коли ми ці три не дограємо, щоб прийти в першу долю. Отже, порахую вам, щоб було зрозуміло. Раз, і два, і три, і чотири, і два, і два, і три, і чотири, і три, і два, і три, і чотири, і чотири, і два, і три, і чотири. Раз. Ось тут приходимо раз.
Якщо щось, то просто граємо по три такі зміщення. Це все. Грайте, грайте, якщо у вас є, є ну, якісь питання, можете писати, залюбки відповімо. Можете підписуватись на канал, можете, якщо це відео вам сподобалось, поставити лайк. І, звісно, заходьте на сайт Кана. Плюс нижче будуть теж файли, пі ді еф з нотами, з акордами, які можете собі подивитись.